Шановні колеги, нещодавно е, на е, теренах Європи були оприлюднені клінічні рекомендації по риніту. І це, я вважаю, другий по важливості документ після гострого і хронічного риносинуситу, оскільки він дає можливість нам розмежувати цих два захворювання. І одним із проявів цих ринітів, опублікованих у цьому клінічному керівництві, є синдром порожнього носу. Ми про нього раніше дуже мало говорили, але сьогодні ми піднімаємо цю тему, оскільки синдром порожнього носа – це ятрогенний розлад, який розглядається як ускладнення носової хірургії, коли носові раковини та або інші внутрішньоносові структури, які включають гачкоподібний відросток, були видалені чи пошкоджені внаслідок хірургії. І, власне, це спричинило порушення нормальної фізіології носа. І враховуючи те, що в наших е, сьогоднішніх реаліях дуже багато наших колег займається так званою ендоскопічною функціональною ринохірургією, то саме ось оця не зовсім адекватна хірургія доволі часто приводить не до покращення фізіології, а до погіршення фізіології носа зі всіма витікаючими наслідками. Знаковими симптомами синдрому порожнього носа є сухість носа і утруднене носове дихання на фоні так званої парадоксальної носової обструкції. Справа в тому, що пацієнти скаржаться на задуху або нестачу повітря, незважаючи на те, що порожнина носа абсолютно вільна, вона широка і на візуальний огляд немає ніяких перешкод для вільного носового дихання. Пацієнти також можуть описати відчуття відсутності носового опору, утруднений вдих або відсутність відчуття проходження повітря через ніс. І я думаю, що коли ви е, ось оці слова почули, у вашій уяві уже напевно, що е, пам'ять дала можливість вам пригадати таких пацієнтів. Крім того, пацієнти відчувають, що вони втратили контроль над диханням, тобто над відчуттям повітряного потоку, який проходить через носову порожнину, а також важливі сенсорні відчуття, які пов'язані із носовим диханням. Насамперед, це порушення відчуття температури і нюху. Відсутність цих відчуттів створює конфлікт у рефлекторних зв'язках між носом і центральною нервовою системою, і саме це є причиною відчуття задухи.
На додаток до цих симптомів у пацієнтів характерним є відчуття помірного та сильного болю, яке викликано сухістю в носі і е, пов'язане із вдиханням некондиціонованого повітря через надмірну відкритість носа. І до цього додається ще зміна в інервації носової порожнини внаслідок атрофії або ушкодження нервів як наслідок е, вялотекучого хронічного запального процесу. Термін синдрому порожнього носа був вперше введений доктором Керн із клініки Мейо в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. І до цього цей стан описувався як атрофічний риніт. Але були знайдені певні патофізіологічні особливості, які е, дали можливість розрізнити цих два окремих фактично захворювання. Більшість пацієнтів, які були описані доктором Керном, вони перенесли тотальну конхотомію, але, слава Богу, від цього, сьогодні від неї ринохірурги вже відмовились, тому ось оця тотальна конхотомія має фактично тільки історичне значення. Ще раз нагадую, шановні колеги, що синдром порожнього носа – це є ятрогенне ускладнення, тобто ускладнення хірургії, яка привела до погіршення чи втрати фізіологічних функцій носа. І основні фактори, які приводять до, до цього е, синдрому, є зміна схеми повітряного потоку, зменшення площі слизової оболонки, зниження опору носовому повітряному потоку, так званому внутрішньому носовому опору, який зв'язаний із дисфункцією внутрішніх носових клапанів, а також втрату сенсорних, тактильних та термічних рецепторів, які необхідні для управління видихом, вдихом і, відповідно, пошкодження нервових структур носової порожнини, яка надзвичайно багато інервована і соматичними, і вегетативними нервами. Захворюваність на синдром порожнього носа на сьогоднішній день невідома, але е, оскільки вона прив'язана до ринохірургії, ми з вами можемо гіпотетично вирахувати. І от е, по статистиці тільки в дві тисячі шістнадцятому році в Сполучених Штатах Америки проведено майже двісті тисяч конхотомій. І ця цифра не включає конхотомії, резекції гачкоподібного відростка та інших структур, які виконані у поєднанні з іншими операціями, такими як функціональна ендоскопічна ринохірургія та або септопластика. Таким чином, насправді кількість внутрішньоносових операцій дуже велика.
І, власне кажучи, велика кількість внутрішньоносових операцій, і, зокрема, ті операції, які проводяться на носових раковинах, зокрема середніх носових раковинах і інших структурах остеомеатального комплексу, доволі висока, ну і, відповідно, захворюваність на синдром порожнього носа. У довготривалому такому ретроспективному дослідженні повідомлялося про двадцять два відсотки випадків атрофії носа після конхотомії нижніх носових раковин. Тобто, ви бачите, це фактично кожний п'ятий пацієнт. Початок синдрому порожнього носа, його клінічних проявів, може бути з інтервалом в діапазоні від кількох тижнів до або місяців, до кількох років після ринохірургії. Але інші дані вказують, що двадцять відсотків пацієнтів після ринохірургії, у таких пацієнтів очікується блискавичний розвиток синдрому порожнього носа. Синдром порожнього носа класифікується на чотири підтипи. І Ен Ес Ай Ті, коли нижня носова раковина була частково чи повністю ризикована, ай ті – це е, нижня носова раковина. І Ен Ес Ем Ті, коли середня носова раковина була частково чи повністю ризикована, і ви знаєте, що таких операцій у нас доволі багато. Бос І Ен Ес – це коли нижні і середні раковини були принаймні частково ризиковані або редуковані. І, власне, це основна маса пацієнтів сьогодні, ті, які проходять функціональну ендоскопічну синус-хірургію. І І Ен Ес Type – це коли тканини носа вроді би здаються достатніми, але пацієнт страждає на симптоми синдрому порожнього носа після операції, що вплинула на функцію носової порожнини, зокрема функцію остеомеатального комплексу. І тут, шановні колеги, я звертаю вашу увагу, що саме у таких пацієнтів у переважній більшості випадків була проведена резекція гачкоподібного відростка. Саме він впливає на функцію остеомеатального комплексу. Таким чином, пацієнти з проявами <clears throat> синдрому порожнього носа можуть мати суттєву втрату тканини носа або раковин, однак внутрішньоносовий об'єм може бути і нормальним при так званих функціональних пошкодженнях. І це пов'язано з тим, що невідомо, скільки тканин порожнини носа повинно бути видалено або пошкоджено. Ще такі дослідження не проведені. Але досить часто вживаються такі терміни, як надрезекція, агресивна або надмірна хірургія. Але ці визначення, вони фактично кількісно не верифіковані, і вони виконують роль, ну скажімо, експертної оцінки і не більше.
І от, власне кажучи, тому з позиції сьогоднішнього дня провідний механізм етіопатогенезу полягає у порушенні аеродинаміки носової порожнини. І тут ви бачите парадоксальна річ. Ми оперуємо пацієнтів з приводу порушеної аеродинаміки носової порожнини, проводимо їм на перший погляд функціональну ринохірургію, і знову ж таки це закінчується порушенням аеродинаміки носової порожнини. Це говорить про, що повинен бути такий дуже серйозний і виважений підхід. Які ж чинники найчастіше приводять до розвитку ось таких ятрогенних ускладнень ринохірургії? Насамперед, це надмірне розкриття носа через септопластику, так звані ну, радикальні резекції носової перегородки, перфорація перегородки носа, структурний колапс, такий як колапс носових рако-, клапанів, а ви пам'ятаєте, що їх є п'ять в носовій порожнині. Крім того, велику роль відіграють сформовані величезні співустя приносових пазух і відсутність носових структур, зокрема таких як гачкоподібний відросток, через надмірну агресивну хірургію, і це сприяє нефізіологічній вентиляції пазух, оскільки ви знаєте, що при вдиху струмінь повітря, що вдихається, ні в якому випадку не повинен напряму прямим шляхом попадати у приносові пазухи. Ну і відповідно, <clears throat> ми пам'ятаємо, що слизова оболонка носової порожнини є дуже потужною функціональною структурою. І, власне кажучи, її зміни під впливом віку, різноманітних аутоімунних захворювань, гормонального статусу і інших змін макроорганізму також є фоном, який приймає участь у формуванні цього синдрому. Діагноз синдрому порожнього носа слід розглядати у будь-якого пацієнта, який скаржиться на сухість носа і утруднення носового дихання після ринохірургії. І, власне, підозра на синдром порожнього носа абсолютно не виключається у пацієнтів, які, здавалося би, мають адекватний обсяг тканин носа, або які, як здається, не мають сухості носа під час ендоскопії чи огляду носової порожнини. І це зв'язано, шановні колеги, із вялотекучим запальним процесом в носовій порожнині і відсутністю адекватної передопераційної підготовки таких пацієнтів. Діагноз синдрому порожнього носа, він комплексний. І крім е, скарг, які пред'являє пацієнт, він включає е, так звані суб'єктивні тести. Найбільш відомий з них серед, е, серед них це є е, СНОТ двадцять п'ять, який включає двадцять п'ять запитань, і е, е, так званий е, шестикомпонентний опитувальник, який створений спеціально для визначення синдрому порожнього носа. Тому він так і називається І Ен Ес Sex Q.
Ендоскопія носа, вона в основному виявляє <clears throat> зміни слизової оболонки із змінами від простої сухості до атрофії, сахариновий тест і маловідомий у нас так званий внутрішньоносовий тест Шріммера. Суть його полягає в тому, що ми е, е, при цьому тесті Шріммера ми е, в носову порожнину поміщаємо полоски фільтрувального паперу, так як ми е, визначаємо це у пацієнтів із порушенням е, утворення сльози, от так само цей тест з допомогою фільтрувальних полосок визначає можливість е, зволожуючої функції носової порожнини. Крім цього, е, для синдрому порожнього теста є іще так званий синдрому порожнього носа запропонований тест із ваткою. Береться ватка, робиться із неї така продовгувата кулька, вона просочується фізрозчином і поміщається в порожнину носа в ділянці дефіциту тканин, як правило, це на латеральній стінці носа в ділянці або нижньої, або середньої носової раковини. І тривалість знаходження цієї ватки приблизно півгодини, тридцять хвилин. В цей, в цей період часу пацієнту не потрібно форсованого дихання, він просто повинен спокійно дихати, так як це робиться в повсякденному житті. І от якщо у пацієнта наступає суб'єктивне покращення дихання, а також пацієнт відчуває полегшення дихання і зменшення задухи, то це вважається позитивним результатом і е, вважається доволі достовірним, е, достовірним з точки зору встановки діагнозу. Риноматрія. Риноманометрія не є достовірним методом, і вона показана для визначення носової прохідності, але, що е, доволі важливо, вона підтверджує зниження показників назального опору. Тобто із оцієї великої кількості е, показників нам важливий саме показник назального опору. І якщо говорити про норму, то середній сумарний опір – це двадцять три паскаля на кубічний сантиметр в секунду, а у пацієнтів із синдромом порожнього носа він знижується. Крім того, доволі важливим методом є комп'ютерна томографія. І отак, як на цій порожнині, ви бачите, на, на цій комп'ютерній томографії, ми бачимо характерне потовщення слизової оболонки носової порожнини і приносових пазух, Розширення носової порожнини, і ви бачите редуковані, зокрема, середні і нижні носові раковини, тобто вони значно зменшені в об'ємі. Крім того, реєструється характерне потовщення слизової оболонки носової порожнини уже в задніх відділах, зменшення, знову ж таки, розширення внутрішньоносового простору. Ви бачите тут, який стан середніх і нижніх носових раковин. Аналогічно, порівняння товщини центральних і задніх відділів слизової оболонки носа є значно більшою, ніж у передніх відділах, і це також є один із симптомів, комп'ютерно-томографічних симптомів синдрому порожнього носа. Ну і знову ж таки ви бачите, як значно редукований об'єм середніх і нижніх носових раковин і розширення середнього носового ходу і остеомеатального комплексу. Крім того, ви бачите, знову ж таки, я показую уже задні відділи носової порожнини, потовщення слизової оболонки, зокрема носової перегородки, тут у задніх відділах носової порожнини, і знову ж таки редукція об'єму задніх кінців і нижніх, і середніх носових раковин. Таким чином, комп'ютерна томографія дозволяє з доволі високим ступенем вірогідності оцінити такий симптом, як, такий синдром, як синдром порожнього носа. Крім того, інколи після ринохірургії може проводитись морфологічне обстеження пацієнтів, і для такого морфологічного дослідження характерна плоскоклітинна метаплазія епітелію носа. І до гістологічних особливостей відноситься втрата нормального псевдобагатошарового епітелію, атрофія слизових залоз, втрата війок, втрата келихоподібних клітин і інфільтрація клітинами та облітеруючий ендартеріїт судин носової порожнини. Таким чином, шановні колеги, неадекватна ринохірургія порушує нормальну дихальну функцію, яка вимагає досить вузького повітропровідного каналу, який є в нормі. І, власне кажучи, в таких умовах, коли у нас є достатній, не дуже широкий оцей повітряно-провідний канал, він забезпечує адекватний контакт між повітряним потоком і поверхнею слизової оболонки. І, власне кажучи, відсутнє пряме попадання повітряного потоку в пазухи. І от порушення ось цих взаємовідносин лежить в основі так званої е, патофізіологічного ланцюга при синдромі е, порожнього носа. Я вам дякую за увагу.